Організації направлена на те, щоб добитися соціального захисту сімей, які залишилися без годувальників. Дуже багато діточок залишилося без батьків, дуже багато стареньких батьків залишилися без синів. І ми їх не можемо кинути на призволяще. Ми маємо добитися того, щоб Україна вшанувала цих людей і створила нормальні умови для їх життя. Одною з основних задач нашої організації це було присвоєння звання Героїв України нашим близьким, які полягли на Майдані. Надзвичайно великими зусиллями нам вдалося цього добитися, і двадцять першого листопада наш президент підписав указ о присвоєнні дев'яноста дев'яти Героям Небесної Сотні звання Героїв України. Але не всі герої були ще вшановані. І тому ми продовжуємо цю роботу, бо дуже багато людей померли після отриманих поранень пізніше. І продовжують помирати. От до Небесної Сотні вже в грудні долучився ще, на жаль, один боєць. Дуже багато людей пропало безвісті. І ми не маємо кинути їх і їх сім'ї на призволяще, а маємо добитися справедливості і вшанування цих людей. Дуже багато постраждалих на Майдані, які поранені і потребують нашої допомоги. І найголовніша ціль наша – це продовжити боротьбу. Боротьбу, яку розпочали наші близькі. Бо всі, хто був на Майдані, вони знали, на що вони йдуть. Вони були готові загинути. І ми не можемо їх зрадити ці ідеї і маємо продовжити те, що вони розпочали.